Сьогодні у Ватикані було оголошено про те, що Папа Франциск поблагословив рішення Синоду єпископів про обрання вас єпископом-помічником. Як ви у цей непростий час прийняли звістку про це призначення і яким бачите свої першочергові завдання у служінні єпископському?
Звичайно, що отримуючи таку звістку, я думаю, так як і багато інших, її отримав з якимось таким великим страхом і трепетом, по-людськи кажучи. Але також десь молячись і все ж таки стараюся слухати голосу не так свого, своїх таких людських якихось страхів, переконань, бачень, розумінь, але десь стараюся все ж таки дивитися то з перспективи Божої. І якраз це мені дало силу прийняти цю звістку, її передумати, що так скажу, перемолити і, відповідно, погодитися на, на благословення Святішого Отця, який благословив власне рішення синоду наших єпископів про обрання мене на помічника Івано-Франківського. Щодо моїх завдань, якось на цей час не можу нічого сказати, тому що не знаю моїх завдань, але точно знаю, що сам термін єпископ-помічник, то він вже говорить, що маю бути помічником єпископа, яким є митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Тому те, що можу і хочу сказати, що буду старатися бути йому в помочі там, де він буде цього потребувати і, відповідно, звертатися до мене в тому чи іншому служінні.
Протягом різних етапів свого служіння ви працювали, власне, в осередках, де формуються майбутні священники. Чи це була Івано-Франківська семінарія, а тепер Київська семінарія. Наскільки ось цей контакт з майбутніми священниками може бути корисним в цьому досвіді єпископського служіння?
Дякую за чудове запитання, і таке мені рідне, і близьке, і дороге. Справді, більшість мого служіння як священника якраз полягало в контактах у формації майбутніх священників. Тому я переконаний, що цей мій такий досвід, власне, у формації майбутніх священників і мені буде дуже допомагати. Тим більше, що багато, відповідно, знаю молодих священників, для яких я був свого часу в Івано-Франківській семінарії віце-ректором, а тут в Києві духівником. Певний, що цей досвід мені буде тільки на користь. І також хотів би моє служіння десь також шукати, наскільки це буде можливо, особливу увагу звертати якраз на семінарію найперше, яка є серцем кожної єпархії, і особливо Івано-Франківська, яка є моєю альма-матер, і відповідно також для моїх друзів, товаришів, знайомих, і також досвідчених старших священників, яких знаю, які мене знають, але також і тих, з якими, повернувшись до Івано-Франківська, буду знайомитися і, відповідно, будемо крокувати, щоби справді бути не якимось тільки служителями відповідних треб, але найперше зростати в тому учнівстві, щоби Найперше бути біля Ісуса, Його слухати і, відповідно, пізніше виконувати те, про що ми почуємо, чого Господь в даний момент, в даній ситуації буде просити у нас.
Боже провидіння також приготувало на вашому шляху служіння і особистого формування час близького спілкування з блаженнішим Любомиром Гузаром, зокрема також протягом періоду, коли він вже, передавши провід церкви своєму наступникові, залишився як духовний лідер, духовний провідник не тільки Української греко-католицької церкви, але й також як така видатна, видима постать в українському суспільстві. Як приклад цього пастиря світлої пам'яті, який залишився у наших серцях і, без сумніву, у вашому серці, може бути корисним як приклад єпископського служіння, долаючи різні випробування, адже знаємо також, що блаженніший Любомир пережив війну фактично як підліток під час Другої світової війни залишив Україну, щоби пізніше повернутися до неї. Як оцей весь досвід може бути такою школою і для вас?
Найперше хотів би сказати, що якраз саме досвід від блаженнішого Любомира, який мені, скажімо, допоміг сказати моє так на, на це запрошення єпископа, що те, як він говорив, Господь мене кличе, і я стараюся відповідати йому так, що б це не було, які б це не були виклики, навіть такі дуже серйозні. Тобто десь його, його це така думка, його слова також були для мене такою допомогою згодитися на, на це служіння єпископа-помічника. Наступне щодо часу викликів війни і той досвід, який я перебрав від блаженнішого Любомира, хотів би наголосити на тому, що те, що важливо, я бачив і розумів, що як він умів слухати. Ось це його слухати будь-кого, чи це людина на високій державній чи церковній посаді, чи це звичайний сусід, блаженніший Любомир старався і слухав. Тому я десь хотів би вчитися також від нього оцього слухання. Найперше послухати людину і, відповідно, тоді старатися в відповідний спосіб, чим я зможу допомогти. Але десь найголовніше те слухати, чути.
Власне, цей аспект залишається дуже важливим в актуальному контексті, адже в Україні триває війна. І війна – це не тільки фізичні рани, не тільки фізичні страждання, але також рани, завдані людській душі. Яким ви бачите завдання пастирів у цьому контексті? Які першочергові виклики стоять перед священниками, а зокрема перед єпископами, як тими, які провадять церковну спільноту?
Бути поруч, бути поруч воїнів, бути поруч тих, які актуально воюють, захищають нас, також бути підтримкою для тих, які, на жаль, втратили своїх рідних у цій війні.
Також особливий аспект у цьому я хотів би і думаю, що це важливо є віддати належне молитві. Якраз молитися, бо знаємо, що бачимо результати тої війни, що, власне, ми, як наш блаженніший Святослав кожного дня у своєму зверненні говорить, що ми, Україна стоїть, тому що молиться. І справді треба молитися, щоб Господь давав нам перемогу. Господь її дає, але нам треба продовжувати молитися.